Е, зараз будьте особливо уважні. Е, думаю, що е, так, децибели сьогоднішнього зібрання особливо високі, дозволяють нам вірити, що Господь таки нас сьогодні почув. Господь почув, а я трошки оглох під тою колонкою, тому буду, якщо ви мені дозволите, я трошки децибели зменшу, думаю, буде легше. Я, як швидко все міняється, церква, але за що я люблю ось це от зібрання наше, за що я взагалі люблю, що Бог зразу дав правильні молитви. Тому що е, молитися за, е, чи там за, чи проти е, людей, це ти замучишся за ними ганяти. Знаєте, як в фільмі «Адвокат диявола», там е, диявол був в одній, в, в одній личині, то раз вже зовсім в другій, і ти попробуй вгадай. А коли ти молишся, як, як дійсно ми говорили, проти е, духів піднебесних злоби чи піднебесної злоби, проти е, намірів диявольських на цю країну, то в чийому би об, обличчі він не виступав, ти завжди попадеш в точку. Так що за це я люблю оце е, служіння, і воно завжди є дуже влучним в цьому контексті. От, тому що, знаєте, як в одному фільмі було сказано, е, зараз він, в, він, е, ну, то боролись проти того Януковича, раз нема, вже тут чую, вже інші прізвища лунають, як це, е, шведський король, е, шведський король, е, Кермс, Кримську волость, русский король. І пам'ятаєте в цьому фільмі, в цій комедії, так що передать наш шведський король? Ну, передайте свой шведський король наш пламенний привіт. І зараз ми вже в цю сторону воюємо. І я вірю, що Бог знає, проти кого воювати. А, <laughs> і хочу завершити, і він забере. Все, все, все здійсниться, що Бог вирішив для цієї країни. От, і мені дуже подобається двадцять дев'ятий псалом, ним хочу закінчити і так помолитися. Там сказано, псалом Давидів, двадцять дев'ятий, в чийомусь перекладі двадцять восьмий, напевно, в синодальному. Псалом Давидів: дайте Господу Божі сини, дайте Господу славу та силу. Я завжди думаю над цими словами, що це значить? Ну, що таке дати Богові славу, я розумію. І кожен християнин розуміє. Ми, ми прославляємо для цього славу. А що таке дайте йому силу? Ну, воно ж і так все в нього. Як, як я можу дати Богові силу? І коли далі ми читаємо цей псалом, ми розуміємо, що це означає. Автор каже, подивіться, який він сильний. Коли ми намагаємося або думаємо, що так багато залежить від мене, від нас, ну то каже, перестаньте. Щоб Господь часом не зробив так, знаєте, свою руку не забрав, сказав, добре, дайте його силі проявляти. І він тут такі речі говорить, дайте Господу славу імення Його, при пишній святині впадіть перед Господом. Голос Господній над водами. Бог слави гримить. Господь над великими водами. Голос Господній із силою. Голос Господній з величністю. Голос Господній ламає кедрини.
Ві, е, голос Господній трощить кедрини ливанські. Він примусить скакати Ливан, як теля, Сиріон, мов молоду антилопу. Голос, ну це для нього, ну, Господь, це, ну, це ж все в його владі, просто віддайте йому. Віддайте народ. Ну це те, що ми тут робимо. Слава Богу, за кожного, хто розуміє, що я можу, я думаю, ну що я можу зробити проти тих там тигрів, БТРів, е, крім своєї зло, злості. Ну можу виломити штахету, там піти і, знаєте, як проти танка з штахетою і впасти. Я думаю, я не маю ніякої сили. Я нічого не можу зробити. Мені, я їду сюди, е, дзвонять, і прямо я вже приїжджаю, слухай, там хтось, я не знаю, з якого це фейка, чи там, там, а це ж наш народ сидить біля того телевізора і все. Ну, і тут народ стікається на молитву, знаєте, віддати Богові його силу. Дати його силі зараз все повирішувати. Оце це те, що ми робимо. А люди там сидять, слухай, об'явили війну, все. Я кажу, та то вже три дня там та стрічка йде, що об'явили війну. Все, все, в сьомій годині корабель заход, кораблі заходять, росіяни вже офіційно кажуть, все. Я кажу, слухай, в сьомій годині у нас молитва. Які кораблі? Які кораблі? Зараз все помолимося і рішимо. Ну, ну, ну я міг по-іншому відреагувати. Все, я вилазу з машини, так, що, куди? Кораблі? Дайте я що, я що, і що? А ти що зробиш, що ти мені дзвониш? Що ти зробиш? Що ти можеш? І ти мені скажеш, та ви віддайте Богові його силу. Віддайте. Хватить, ну, фактично це, це розуміння, що він той, хто наведе цей порядок. У вас є своє. І, і тому кожному, хто приходить сюди, ну це дійсно, я розумію, Бог відкриває, що це наше місце. От, тому він примусить скакати Ливан як теля і Сиріон як, як молоду антилопу. Я не знаю, що це означає в цій конкретній ситуації, але він примусить. І скакати. Чи це від радості одних, чи від страху других, але він примусить. Це його. Голос Господній викрешує полум'я вогняне. Я можу тільки щось кричати, ну але... А голос Господній полум'я вогняне. Голос Господній пустиню тремтіти примушує. Голос Господь чинить пустелю Кадеша тремтячою. Голос Господній примушує лані тремтіти, і ліси обнажає, а в храмі його все належне йому виголошує слава. Цікаво, Господь робить це, а в його храмі все проголошує славу. Господь пробував час потопу, народ. Час потопу, коли все, вся земля кувиркалася і нічого не могло спастися. Господь пробував. І ну, нам треба це розуміти. І буде Господь пробувати по вік віку царем.
Амен.
Хто буде царем пробувати?
Бог.
Господь по вік віку буде пробувати. І ніхто, хто возомнить себе цим, знаєте, уявить себе кимось, ну, не встоїть, тому що царем буде завжди Господь. І одинадцятий вірш. Це мене особливо потішає, коли ми вже зараз звідси йдемо. Господь подасть силу, яку ми вроді би йому дали. Ну ми ж дали силу Господу, дали Його силі працювати. І Він подасть силу своєму народу, і Господь поблагословить чим? Миром народ свій. Амінь. Миром свій народ. Молимося. Я, е, я знаю, що кожен, хто знає, що таке Божий мир. Надприродний мир, який не залежить від зовнішніх обставин. Хто знає це, а ви знаєте, що це. Ніхто не, ну, не, не погодиться ні на що в житті, ні на що в світі поміняти Божий мир. А Він його дасть. Коли на, наше серце в правильному положенні, коли ми розуміємо, хто є Бог, хто є ми, чи, що є Боже, що є моє. Це, що пастор Володимир сьогодні говорив. Коли ми дуже добре в серці своєму розуміємо, що з нами Бог в цих ситуаціях, а в ту я не полізу, бо там зі мною Бога немає, я віддаю це Богові, коли, тоді, тоді дійсно все на своїх місцях і в моєму серці мир. І я хочу жити з цим миром. І цього, сер... цього миру від всього серця бажаю кожному з вас, християнин, щоб цей Божий мир, який вищий від всякого розуму, зберігав мої думки, все, до всього мене в цілісності в Христі Ісусі і не давав мені рипатись ні вліво, ні вправо. Нехай так буде. Миру вам, Церква Божа. Ми будемо, ми будемо переходити, ми будемо переходити вже на щотижневий формат. Ми розуміємо, що треба воздати Богові Його силу. Тому наші молитви будуть, ми вже з пасторами, тому ми сьогодні трошки затримались, ми вирішували, будуть так, як ми тоді вирішували до цього такого великого протистояння, будуть відбуватися по понеділкам і по п'ятницям. Тому наступного разу ми чекаємо вас на нічній молитві в п'ятницю. І це не означає, що ми перестаємо молитися. Звичайно, знову ж таки ми робимо маленьку знесочку. Якщо буде знову якась ситуація особливо напружена чи якась небезпечна, ми знову зберемося. Ми, ми розуміємо, що народ Божий, він завжди він дуже, дуже мобільний, дуже динамічний і легкий до цього, тому що розуміє, що це є правильно. Ось, але е, наступного разу ми вас запрошуємо в п'ятницю на нічну молитву і по понеділкам на вечірню сюди. Ми не змінюємо місця. <clears throat> Сьогодні, здається, є нічний е, цей молитовний намет. Ось, я просто ну, не організовую цих речей, не дуже знаю, але ми казали, понеділок, середа, п'ятниця ще є. Ось, і е, ну, я ще раз кажу, народ Божий, ну, це, це така, це настільки велика, глибока біблійна істина, що ми віддаємо Богові Його силу. Коли ми довіряємо, що Його сила, яка заставляє скакати те, що не хоче скакати, яка заставляє там тремтіти те, що думає, що стоїть і не тремтить, і ми воздаємо її йому, то в кінці кінців результат, він цю силу повертає своєму народу. Воздає своєму народу свою силу, ми в силі, в мирі живемо на цій землі. І хай останнє слово підбадьорення. Писання говорить, що з вашого, з вашої голови, без волі Господа, не впаде жодна волосина.
І воно пораховане все там. І хай це ну, усвідомлення підбадьорює вас, церква. Тому що Господь з вами в будь-якій ситуації. Просто колись ми говоримо, от оцей момент, Господь зі мною і Господь зі мною, це два різних Господь зі мною. Є Господь зі мною, коли неважно, що я роблю, просто я його дитя, він буде захищати, і він, він казав, що буде оберігати мене. І це Господь зі мною. Інше Господь зі мною, я знаю, що на ці е, завоювання Бог мене послав і Він буде зі мною. В інших випадках, якби я пішов, Він би не був зі мною, тому що це була не його воля для мене, не його посил, але Він зі мною тут.